Вітаю, це канал Рукодільні історії, мене звати Марія. В сьогоднішньому відео я разом з вами буду робити кольє. І кольє буде ось із цього матеріалу. Це камінь, ботсванський агат. Я давно про нього мріяла, він не з дешевих, але цього разу мені вдалося його купити. І ще одну низочку я замовила, ще десь в дорозі їде, але вже мені кортить з нього зробити прикрасу. Тож будемо робити разом і сьогодні. Подивіться, яка це краса. Це неймовірно просто. Дивіться, які намистинки. Вони всі-всі з різним малюнком. І цей малюнок я люблю роздивлятися. Мені подобається, коли намистини різні і кожна по-своєму індивідуальна, красива, неповторна. Так, як і кожен з нас. Є намистини, бачите, з слабо вираженим малюнком. Такий майже однотонний. А є, ну, дуже цікаві. Ось, наприклад, дивіться, яка краса, краса. Так, ну і ще мені треба вибрати із цього розмаїття, вибрати дві більш-менш однакові намистини. З них я зроблю собі сережки до комплекту. І я так думаю, що цими намистинками будуть дві темні намистини. Ось тому, що їх тут найбільше. Наприклад, ось ці. Бо якщо їх вибрати окремо, то з темних буде ось так. Так, ось всі темні. Я з них виберу дві на сережки. Те, що залишиться, додам до кольє.
Так, вибрала нарешті дві. Ось ці. Це будуть майбутні сережки. Я їх відкладу. Це саме цікаве. Далі починається творчий процес, який я так люблю. Процес, в якому треба підібрати фурнітуру, роздивитися, як буде краще поєднуватися між собою, яка саме фурнітура. І я так подумала, що так як ось ці кольори в мене такого кавового кольору, то я буду використовувати, звісно, не срібну фурнітуру, а латунь. Я так собі подумала, що це буде латунь і, можливо, трішки золота. Так як намистини самі по собі самодостатні, я не хочу сюди додавати і перевантажувати намисто якимись іншими декоративними елементами, які візьмуть на себе акцент. Тому тут саме головне показати всю красу каменя, тобто потрібно, щоб камені були максимально відкриті. І я так думаю, що це буде просто повторюваний малюнок, повторювана схема. Давайте подивимося, в мене є ось такі проставочні диски. Так. Я їх використаю, вони якраз латунного кольору. Подивимося, як це буде виглядати. Отже, так як тут в намистини <clears throat> гладкі прямі краї, то мені цікаво, як вона буде поєднуватися із ось таким проставочним диском. Як це буде виглядати. Тому що, на жаль, пласких дисків латунного кольору в мене немає. Дуже шкода. І ще в мене є ось такі позолочені намистинки. І якщо я їх поєднаю, як це буде виглядати? Давайте подивимось.
Тут на цьому диску, бачите, з одного боку більш чіткий малюнок, а з іншого тусклий малюнок. Тобто далі піде у нас намистина. І ось моя задумка. Подивитися, як це буде. Ну, що я вам скажу? Що навіть якщо ось так залишити і посадити це не, звичайно ж, це буде не на волосінні, а на ювелірному тросику, то все одно мені не дуже подобається ось, <clears throat> бачите, тут відстань між намистиною і цим диском, і воно не дуже, як на мене, гарно виглядає. Взагалі-то ці диски, вони краще лягають на круглі намистини. А тут воно, ну, якось не зовсім так, як мені хочеться. Тобто я вже для себе зрозуміла сьогодні, що ці хвилясті диски краще все-таки ставити на круглі намистини. Так, і що ж мені робити? Бо я розраховувала саме на такий варіант, але треба вибирати щось, придумувати щось інше. Так, в мене є ще, що сьогодні з фокусом зовсім не складається. В мене є ще з пласких ось такі позолочені, <clears throat> але вони йдуть менші за розміром, ніж розмір намистини. Намистина в розрізі має 1 см в діаметрі, ну, тобто 10 міліметрів, а ось цей диск, він іде 6 міліметрів. Давайте ще такий варіант подивимося. Якщо... Але мені, знаєте, мені здається, що буде забагато золота, а я цього не хочу. Золота. Я хочу навпаки, щоб Що ж таке з фокусом? Я навпаки хочу, щоб привертала увагу тут не в цьому кольє не ось ці золоті вставки, а самі намистини. Ну, як на мене, то це, ну, це заяскраво. Це заяскраво. Отже, мені треба зараз пошукати фурнітуру і ще якусь латунну. Так. Залишити ось ці золоті диски, так, ну, так як у мене інших немає, на жаль. От, а чекати, ну, не хочеться мені чекати це довго, як на мене. І ще там 10, 12, 14 днів, там, коли вони прийдуть. Тому я залишу диски так, ці, а от ось цю намистинку все-таки я буду замінювати. Так, я буду замінювати. Зараз я подивлюся, що в мене тут ще таке більш підходяще є. У мене ще є ось такі латунні. І якраз, можливо, це буде вихід із ситуації. Зараз подивимося, як буде виглядати такий варіант. Так, там ще одну треба. Так, о, ось. Як вам таке поєднання? <clears throat> Я, наприклад, бачу, що саме ось таке поєднання, ну, мені більше всього подобається. Тут гармонійно поєднується ось ця приставочна намистинка і золоті диски, вони не забирають на себе всю увагу, а просто так тонко підкреслюють красу намистин. Я думаю, що ось цей варіант я і залишу. Ну і далі я буду використовувати ювелірний тросик ось такого теж золотаво-латунного кольору. Так, ну і далі я буду нанизувати вже поза камерою, щоб не забирати ваш час. І покажу вже готову роботу.
Намистинки буду чергувати і ось такі без малюнка, і з малюнком. І вийшло в мене ось таке намисто. З вікна трохи засвічує, але то нічого. І включений вентилятор. Якщо сторонні звуки, то включений вентилятор, бо дихати немає чим. В кімнаті плюс 35, на вулиці навіть не знаю скільки, більше 40, мабуть. Так, ну от як бачите, я тут використала ще ось такі чорні намистинки гранені. Здається, це Онікс і агат ботсвана. Тут я взяла такі намистинки без малюнку і далі до середини вже намистинки з малюнком, щоб їх можна було роздивлятися. Малюнок різний з усіх сторін, тому що це натуральне каміння. Ще я хочу зробити сережки такі, але наразі в мене, на жаль, немає швенз під них. Буду замовляти, бо ті швензи, ось що в мене є, такого золотавого кольору, вони сюди не підходять, тому що, ну, як на мій смак, не підходять, тому що швензи занадто такі тендітні, а для намистин такого розміру потрібні більш масивні. І тоді воно буде гармоніювати. А також я ще хочу зробити браслетик. На браслет я вже буду використовувати намистини всі з малюнком. Це я так планую. Ну, на мою руку, в мене рука худенька, тоненька. Але думаю, що такий браслет теж може бути в мене в комплекті. Треба тільки підібрати застібку. Ну, застібку теж буду замовляти на AliExpress, тому що в наших рукодільних магазинах поки нічого я такого підходящого не побачила. От. А намистинки, ось бачите, які чудові, дуже красиві. Вони мені нагадують африканських тварин. Ось цей колір саванни, поєднання таке чудове. Дивіться, яка краса. Такі розписані. Ось так природа розписує. Краса.
Ну і це відео я буду завершувати. Дякую вам за увагу, дякую за те, що були зі мною. Ну, а попереду ще будуть інші мої роботи, інші відео і на різні теми. До наступних відео!